Слава Ісусу Христу і слава Україні! Знову Західна Україна, Тернопільщина. Тут наша цибулька, трохи заросша, але нічого, ми боремося, бур'ян тримаємо. А тут у нас така культура росте. Гарно розвивається, дякувати Богу. Ну, не всі, звісно, але деякі в кращому стані, деякі в гіршому. Накрито у нас плівкою, під низом капельна лента. Висаджений у нас тут кавунчик. Подивимося, що з того буде. Непритаманна для нашого регіону культура. Ми тут була проведена на зиму орка. Весняна фрезеровка була у нас сплошна, а потім гребневою фрезою зроблені рівці і розкинута плівка з капельною лентою і потім висадка розсади кавуна. Кому цікаво, буду старатися викладати відео <clears throat> перед тим, як ми, у нас, бачите, ми посадили, виходить, через рівець. Тут оцей виходить ширший, бо просто нагорнуто звідси і от звідси. Лента розкладалася по одному рівці і два бокових дисками пригортає плівкою. Ну і тут виходить тому і ширше. Деякі місця ми пропускаємо три рядки, щоб було де проїхати трактором чи автомобілем, щоб завантажувати на техніку, бо тому що носити таку відстань тут то буде трошки важко, тому жертвували час від часу одним рядком. Ну, от така ситуація. В такому стані у нас кавун був висаджений в касети. Постійно підливався по чуть-чуть. Перед висадкою корнева була замочена, касети були замочені в інсектициді і мікродобривах. Якщо, то потім в коментарях напишу яких, кому буде цікаво. Ну так, спостерігаємо, інтересно, дуже для мене теж воно все цікаво. Тут, певно, навіть не стільки десь в плані, ну, заробити завжди хочеться, але то такий, знаєте, спортивний інтерес, бо щось нове, щось цікаве. Все, всім успіхів, гарних великих врожаїв.